З нами тренер херсонського Дніпра Олександр Бобкін. Команди показували сьогодні рівну гру. Що ж все-таки допомогло вам переграти суперника?
Ну, все перейшло в третій період, і нам вдалося закинути, і ми потім добре відіграли в обороні, це нам допомогло.
А в першому періоді було багато видалень. З чим це пов'язано?
Не тільки в першому, в другому були виділення, і в третьому. Ну, на інший рівень виходить наше суддівство, і хлопці знаходять, бачать і дивляться, і знаходять усі там вилучення, і це дуже добре. Я за те, щоб нічого не пропускали. І там були вилучення, у нас були вилучення. Ну, і гра така, що була бойова. Ну, вчора всі дивились «Сокіл» і з Кременчугом, там ще було набагато вилучень. Коли такі команди грають між собою, то завжди такий хокей буде. А судді роблять свою справу. За це їм дякуємо.
Дякуємо вам.